Доброго дня, шановна комісія. Сьогодні у нас 7 листопада. Розпочинаємо засідання комісії. На порядку денному у нас 12 питань, всі ознайомлені з питаннями. І в мене одно по порядку денному питання 10 зняти з голосування, ну, тобто з прийняття нашого рішення, тому що там треба вияснити, уточнити, на які дві ділянки.
Уточнити.
І до того ми вибираємо секретаря. Я пропоную обрати секретарем Кізіва Володимира. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. І так. І голосуємо. Перше питання. Роман, диктуй, Іван.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою земельної ділянки орієнтовною площею 006. Це є для обленерго встановлення трансформаторної підстанції.
І зразу голосуємо.
Перше і друге, чи окремо також питання?
Ні, це зразу голосуємо. А, перше, друге, то воно одинаково, то, що ми голосували.
Це однак саме одинаково. Так. То саме обленерго.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Третє затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки
Ми також це голосували.
Прикарпаття Обленерго.
Голосуємо, хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
На 10 років ми казали.
Так.
Четверте. Затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в селі Пнів. Це ділянка в постійному користуванні. Розроблена технічна документація, затверджуємо і припиняємо право постійного користування за ПП «Укрнафтою».
Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
П'яте. Затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки Укртауер. Це затверджуємо нормативну грошову.
Хто за, проти, утримався. Це вже на передачі, так?
Шосте.
Нормативно грошова, так, нормативно грошова оцінка.
Шостий. Передаємо цю земельну ділянку в оренду. Термін на 10 років.
На 10 років. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Так, надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під кар'єр, це для сміттєзвалища, щоб визначити полігон, так, щоб визначити площу обладнання.
Полігон. Хто за, проти, утримався. А що хто комуненерго буде робити?
Це так, комунсервіс.
Комунсервіс буде.
Восьме. Заключаємо договір сервітуту на земельну ділянку і передаємо її по сервітуту в оренду на 10 років.
Хто за, проти, утримався. То 8 і 9 то це.
Ні, це дев'яте окремо.
А 9 окремо.
Це ми надаємо, а дев'яте ми не зараз проголосуємо.
А 9. Восьме. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Чи ми проголосували восьме?
Дев'яте це надаємо дозвіл на розробку проекту землеустрою, щоб потім передати цю земельну ділянку в оренду.
Проект, так, проект. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, 10 ми проголосували вже.
Знімаємо.
Знімаємо з голосування.
11. Інвентаризуємо Ділянку комунальної власності для уточнення площі.
Хто за, проти, утримався.
І на затвердження технічної документації Дмитра Михайловича.
Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Все.
Все рішення.
Є питання, які в комісії? Немає. Присутніх немає. Рішення прийнято. Дякую за увагу.